Сьогоднішнє відео буде трохи незвичне. Я не буду ділитися своїми враженнями від прочитаної якоїсь книжки, а натомість хочу поговорити з вами на одну дуже серйозну тему. Отож, вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця. І перш ніж продовжити далі, я б хотіла, аби кожен з вас хоча б на декілька секунд задумався над таким питанням: а що було б, аби не було книжок? Аби наші видавництва припинили видавати для нас новинки, аби не робили перевидання уже виданих книжок, аби ця ланка нашого життя паралізувалася. Скажу відверто, мене як письменницю і як читачку, яка без книжок взагалі жити не може, це страшенно лякає. І хочу нагадати вам період, який ми усі називаємо ковідний. Пам'ятаєте той страх, з яким ми жили, така свого роду навіть паніка, коли ми не знали, що нам чекати завтра, що нам несе життя через тиждень, та навіть буквально до вечора. Але я хочу нагадати, що те все ми прожили, ми пройшли той час. Ми пройшли, і наша економіка якось спинається на ноги, наші підприємці, великі, малі, так само фактично не усі ж позакривали діяльність. І сьогодні я хочу поговорити про сферу нашого життя, таку як книжкова. Наші видавництва працюють в тих умовах, в тих реаліях, в яких ми усі живемо. Вони працюють. Я постійно кажу, що навіть тоді, в той ковідний період часу, коли усе було заморожено, з того часу з замороження вийшли. Вийшли. Так, ніхто не міг подумати, що ми опинимося в цій реальності, в якій ми опинилися, що над нашими головами будуть літати ракети, наші діти будуть сидіти в бомбосховищах. Ми не думали про те, але так є, ми боремося, ми донатимо, ми кожен робить те, що він може робити. І направду ми робимо дуже багато, кожен з нас робить дуже багато. І от чому я записую сьогоднішнє звернення? Мабуть, тому що ми усі розуміємо, що попереду зима, це дуже складний період часу нас чекає. І та ситуація, яка зараз, ті страхи, які ми, зрештою, уже крок за кроком ми вчимося їх перебороти. І те, що я хочу вам сказати, не припиняйте купувати книжки, тому що видавництва видають книжки не в своє задоволення, вони видають їх для читачів, для нас з вами.
Зробіть подарунок знайомим, близьким, йдете на День ангела, до когось хочете привітати, на день народження, професійні різні свята. Так, ми можемо багато усього купити, але з-поміж усіх тих подарунків можна обрати книжку. І коли ти обираєш щоразу книжку, можна ось таку вже мати бібліотеку. Вона не є надто велика, але вона у мене є. Вона у мене є. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що люди, коли читають, вони світлішають, вони поринають, вони розширюють свої горизонти, вони поринають якийсь інший світ. Це ми усі з вами знаємо. І я розумію, що зараз дуже складний період часу і, можливо, буде ще важче. Але від кожного з нас сьогодні залежить те, чи будуть наші видавництва, яких у нас багато. У нас багато видавництв, у нас багато письменників, чи будуть вони далі працювати. Згадайте, ось буквально декілька днів тому назад в Франкфурті відбувся величезний ярмарок книжковий. Це найбільша подія книжкова у світі. І наші видавництва представляли там свої книжки в цей час, коли в країні ведуться бойові дії. Ну, ви бачите, оці усі емоції у мене на обличчі, але по-іншому я про це не можу просто говорити. Розумієте, вони їхали і на весь світ представляли своїх авторів, показували свої новинки. Ну хіба це не дивовижно, скажіть мені? Я думаю, ви розумієте, до чого це я. Просто давайте хоча б час від часу купувати книжки собі, дітям, чоловікові, мамі, знайомим, колезі, будь-кому. Але просто купувати книжки. Тим більше йдуть різдвяні свята. Миколай прийде до дітей. Ну, ви ж розумієте, що він може принести, правда? Зробіть собі подарунок, зайдіть в книгарню і купіть собі книжку. І повірте, повірте, ви не пошкодуєте, тому що ці кошти, вони не просто витрачені, вони вкладені. Це як невелика інвестиція в себе і в своїх дітей. І на завершення хочу сказати, нація, яка читає, нація, яка в цей час видає книжки, письменники, які пишуть книжки, вона непереможна. Давайте будемо розумною нацією, яка прагне до світлого, хорошого майбутнього. І не будемо такими, як наші сусіди, тому що своєю ерудицією, своїм розумом, своїм пізнанням ми можемо дуже-дуже-дуже багато усього зробити. Обіймаю кожного з вас. Сподіваюся, ви розділяєте мою точку зору. Щасти!